Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
І відразу я запрошую вас у подорож у часі, бо починається перший раунд «Машина часу». Перед вами по три коробки для кожної команди, позначені різними роками нашої незалежності. І в кожній коробці є знаковий для цього року предмет. Капітан за сорок п'ять секунд має пояснити вам, що за предмет всередині, не називаючи його. Також всередині є картка зі стоп-словами, якими теж не можна користуватися при поясненні. А якщо команда не відгадує предмет за сорок п'ять секунд, то право відповіді переходить іншій команді. Кожна відгадана річ приносить вам два бали. Зрозуміло, так?
Так, так.
Є таке.
Ну що, і першими на цю сцену виходить Юрій Ткач, іди
Хто?
Оу.
сюди.
Так, хлопці, з Богом.
Давай, зроби це.
Давай, з Богом, да.
Все.
Ти готовий?
Я готовий.
Готовий?
Готовий по повній програмі.
Все, все, все. Натренувався?
Так.
Добре.
Е, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Це...
І час пішов.
Що, що? Час пішов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Два слова. А, значить, дивіться.
Що, що?
Е,
Два слова він сказав.
А, все, все, все.
е, дуже красиві.
Е, взуття якесь?
Так, дивись, у Ксенії Мішиної е, е, дуже красиві.
Кар- шкарпетки?
Е, колготки.
Колготки?
Да, о, а на що вона колготки одягається? Що називається?
На колготки вдягаються, ну, чоботи.
Но, а, ноги!
Да, тільки дуже ласкательно називається.
Ніжки?
Так, і це перше слово, а друге, е, от є е, Барак Обама, а це раніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Курячі?
Ага, ніжки Буша.
Як це? Два бали команді Ткача!
Оце логіка!
Зараз, секундочку.
<laughs> А, тепер треба це все з'їсти, да?
Ось так це виглядає.
<laughs>
Так, а це прям не ніжка.
У дев'яностому році Горбачов та Буш старший підписали торговий договір про поставку заморожених курячих стегенець. А в дев'яносто першому був бум їх продажу в Україні.
Да, а, а ви пам'ятаєте, як на базарах отакі брикети заморожені оцього? І отак от ем, отвертка, я не знаю, у вас це було таке,
Да.
Да, да.
бачили? Отвертка, і отак от вони від, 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 одна від одного відбивали оцю всю історію.
Так, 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 так. Але ж не втрачаємо часу.
Молотком.
Ідемо далі, щоб заробити ще два бали. Дивись, які розумні хлопці в твоїй команді.
Так, дев'ятнадцятий. Красота.
Так, час пішов.
Так.
Це я вже народився.
Ой, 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 ой.
Що там?
Вау.
Ух ти! Е, три слова, два
Ого.
Три слова.
дуже важливих. Значить, ем, е, от є шапка, тільки з полями. Називається як?
Ага. Шапка з полями.
Да, шапка з полями.
Ну, Панама.
Ні, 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 чорна, чорна, чоловіча.
Шляпа якась. Чорна чоловіча?
Чорна, чорна чоловіча, як шапка, тільки з полями, понімаєте?
Ковбойська.
Ні, ну я розумію, що якась шляпа, да?
А, як? Да. О! Ну, тільки називається українською як?
М, ну,
Капітошка, я мене то кажу.
А, капелюх який?
Є, да, це перше слово, а, а друге слово це бабло.
Капелюх, гроші.
Тільки капелюх з...
З капелюх з чим? З, з, з...
з грошима?
Yes!
Молодці! Два бали!
Ні! Олеже, ну ти міг почекати одну секунду, щоб ми це відгадали.
Я просто, я не знаю, як це, це просто, це капелюх.
Це караоке на Майдані!
А!
О, це моє все, все, все.
Тихо, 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 акуратно. Це твоє?
Можна я собі ось сюди отак трошечки?
Да, будь ласочка, давай. Я, я можу позапихувати, якщо тобі інтересно, конечно.
Олег, ну ти зараз витягнув тупо з два бали, тому що я вже був...
Все ша... Я витягнув все шоу тільки що.
<laughs> Ну, реально так.
У дев'яносто дев'ятому році світ побачив перший випуск «Караоке на Майдані». Це перше талант-шоу в Україні, яке трималося в ефірі довгих дев'ятнадцять років.
А.
Ого.
А сподіваємось, це шоу теж буде триматися м, не менше.
Ого. А ви пам'ятаєте, скільки зірок звідти вийшло? Козловський,
Так.
Макс Барських.
Тіна Кароль, Мак, Макс Барських звідти.
Він там був. А, Дорофєєва там була.
Дорофєєва?
А, Мама Ріка, мені здається, теж там була.
Я там був.
Володя, а ти там був?
Ні,
А там
І що, не...
я там не був.
всі були. Я?
А ти не пройшов?
А що, як я ж, я ж що співаю?
А що ти туди пішов?
Е, я пішов туди, гроші чуть-чуть кинув. Вот.
А.
Я да, забрав яйця, забрав курку і пішов їсти.
Я теж там раз стояв.
Караоке на
Все.
На Майдані.
Майдані. Караоке на Майдані це, це те шоу, в яке, мені здається, кожен співак хотів потрапити з двох причин. Перше, це, ну, зібрати гроші, тому що ніфіга собі ти співаєш, тобі платять гроші, це вау. І потім, коли з'явився шанс, ну це був розрив, що ти міг зустрітися з Могилевською, з Кузьмою.
О. А це було продовження цієї історії, насправді.
Так, там куб Бебешка, Літковська, там Навроцька, всі, хто з'являлися, це вони були суперзірки, недосяжні, я просто, вони для мене були як боги, реально.
Ага. Добре, ну що, третя коробочка, будь ласка.
Панай, третя коробка, дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Час пішов.
Ну це я точно должен гадати.
Так, це... Ого.
<laughs> О, такої реакція перший раз.
О, три слова. Значить, є канали в Україні один плюс один, да, там С Т Б, а є такий зелений значочок.
Що ж, ага.
Він називається як?
Ага, новий, кан...
Новий канал.
новий канал.
Так, це перше слово.
Новий.
Е, друге слово е, наше, е, наш рідненький. Е, де ми живемо?
Україна.
Да, тільки це який?
В Україні.
От Україна тільки який.
Український.
Красава, це друге слово. І третє, е, м, я беру ручку і починаю що робити?
Новий український.
Писати.
Писати.
О, тільки це я повинен це робити.
Новий український письменник?
Ні-ні, я повинен це робити нормально. Я нормально що роблю?
Е, пишеш нормально,
Пи- пишеш.
Да.
каліграфічно, красиво.
Ні, ні, правильно.
Та це як це можна вгадати?
Що ти сказав про ручку?
Я нічого не казав. Я?
Ти казав ручку? Новий український правопис може.
Вау! Як це?
А що там, а що там лежить? А просто що там лежить?
Просто як це можна?
Два бали для команди Дантеса, між іншим. двадцять другого травня дев'ятнадцятого року Кабінет міністрів України схвалив нову редакцію правопису. Це був ще один дуже важливий крок у боротьбі з наслідками русифікації України.
Нам два бали зараховуються.
Так, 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 два бали команди.
Е, Нам два бали не зараховуються, а їм ми два бали віддаємо. Боже, будь ласочка.
Але зараз буде, але зараз можливість забрати наші два бали буде.
Ну що?
Тому виходь, будь ласка.
Важко.
Ну, е, ми чотири бали заробили, правильно?
Новий український. Да, да.
Все, супер.
дев'яносто перший рік. Слухай, мені тут один рік, я нічого не пам'ятаю.
Мені три.
Час пішов.
Опа, опа.
Ух тишка. А, до речі, це класна історія. Мені те таке робили. Рані... Є, знаєте, ігловкалування, а є багато, коли спортсмени виходять на,
Ну.
Так.
на сцену, у них на, е, позаду них є сліди. Від чого?
Магнезія.
Ні, вони такі е, коло, типу. Сліди, багато кол.
Сліди.
Ось тут, на, ну, позаду мене.
Спітніють, пітніють.
Банки, банки, банки.
Так, які вони?
Банки.
А, ну,
Е, ва...
Вакуумні.
ні, ну, ні, просто є, я коли, я коли хворію, я йду куди?
Гарячі банки.
А, перцові. Ні, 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 ні.
Просто слово.
Які це банки?
Ну, лікарі по-іншому.
Причинні банки. Лікарські банки.
Ну, типу, рядом по-іншому.
Медичні банки.
Да-да, зараховую, зараховую.
Так! О! О! О!
Два бали команді Дантеса. Так. У дев'яностих банки були у домашній аптечці кожної родини, і ними намагалися лікувати взагалі усе. Від е, застуди до радикуліта.
А ну, дай гляну.
Ти пам'ятаєш, як спічечка? Оп.
О!
А це мені вже треба, мені здається.
Та, а я ніколи не пробувала банки.
Мені робили.
Ніколи.
Я ходив як мухоморчик.
Мені робили, коли я дуже хворів, типу, кашляв. І начебто це висмоктувало з тебе якусь хворобу, але мені здається, ніфіга воно не висмоктувало.
Грип.
Так, ну що, друга коробочка. І час пішов.
двадцять третє, це щось прям сьогодні.
О, ну слухайте, якщо тут є слово, так...
Це перемога.
це такого слова немає тут. Отже, я це ненавиджу. Це дуже популярні легенси, саме тако, в такому вигляді.
Велосипедки?
Ні, легенси саме в такому вигляді.
Брідж.
А,
Враховуйте, які можуть бути такого слова. Е, є, є тигр.
так. Леопард?
Леопардові?
У нас тут було стоп-слово. Тигр.
Яке?
Тигр.
Ту-ту-пу-пу-пу. А це зараз щось інтересне.
Тигр.
А, я тигр назвав!
Можливо, тоді в ткачівців є варіанти.
Що це?
Це якась леопардова річ.
Як ти здогадався?
Боже, як це з першого разу ти вгадав? Леопардова річ, два бали команди.
Будь-яка, будь-що, будь.
Леопардова річ?
А це що?
А це моя сукня з танців зірками. Пам'ятаєш, <laughs> Женя?
О-о-о.
Ти пам'ятаєш, ми перше місце з...
Це наш джайв! Це наш джайв.
Так, перше місце ми зайняли тоді.
Да, да, да.
Ми вам два бали, ви нам два бали.
Блін, там стільки слів заборонених.
Вова, ми з тобою. Ми зараз переможемо.
Хештег Free the Leopards. Е, флешмоб із фото в леопардовому вбранні почався двадцятого січня двадцять третього року за ініціативи німецьких активістів Віче на знак протесту проти зволікання німецького уряду з постачанням Україні танків е, «Леопард». Пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, вдягала навіть білизну спеціальним чином.
Так.
Що, третя коробочка, час пішов.
Вибачте мене, моя команда. Ой, так, це... Слово, ага. Офігеть, не можу, не можу називати. А як це пояснити? Коротше, я не знаю, які слова. Добре.
От так, представляєш, що
А автомат,
Давай, Вов.
роблять на шоу?
але маленький.
Пістолет.
Пістолет.
Супер! А, і в ньому він м, квадра, з квадратиками.
Іграшковий?
Кульковий, е, бульбашковий кульковий пістолет.
О, ну... Ну, так.
Кульковий пістолет.
Іграшковий пістолет, кульковий.
Ну, це, ну, нормально. Ну, тут просто...
Дитячий. Скільки
Дитячий.
Ну, вони назвали.
слів?
Кульковий?
З чим? З чим?
Так куль...
З кульками.
А, кульковий пістолет з кульками?
Пістолет з кульками.
Так, все, правильна відповідь.
Ну, типу так. Ну, ось кульки.
Два бали.
Ну, ось куль, пам'ятаєш?
А, так у мене був такий.
Так може тобі допомогти? Так.
Диви, мені здається, це різні...
Де обережно.
А, ні, все.
Раз. Давай.
Це я народився, і вони зробили таку штуку. Це для мене було. Щоб по двору мене бабця ганяла.
У дев'яносто шостому кожен хлопчик мріяв про іграшковий пістолет з помаранчевими кульками.
Шмаляй, шмаляй, шмаляй!
Три, два, один.
О.
Так, а, те, а тепер, а тепер шукати потрібно.
Рікошет сюди прилетів.
А тепер в нас є супербокс, який, за який ви можете отримати чотири бали. Відкрити цей супербокс може та команда, яка швидше відповість на бонусне запитання. Назвіть кінцеві станції червоної гілки київського метро.
А академмістечко а, та а, зараз, та Червоний хутір.
Так. Це неправильна відповідь.
Ні, лісова.
А це ж різні, це різні взагалі станції.
Мислі.
Право відкривати бокс переходить до команди Дантеса.
Мо...
Ну, ну я, чесно...
Можна я?
Добре.
Скажи, Олег, скажи.
Ліс...
Ну, скажи, кажи.
Давай.
А можна? Лісова.
Право відкрити коробку отримує команда Дантеса, але Лісова – це правильна відповідь.
Ага, блін.
Академмістечко та Лісова.
За це можна отримати чотири бали. Я буду зараз намагатися не тупити так сильно.
Погнали, час пішов.
Клас. Е, слухайте, це два слова. Це найвідоміша їжа ось тут, столиці. Її знають у всьому світі.
Пончики ці, оці, оці. Ви...
Так, так.
Київська перепічка!
Перепічка! Перепічка!
Вау!
Чотири бали команди Дантеса!
Та ви що? <laughs> А нас...
Тільки ми не можемо це їсти.
Боже, як це?
Не треба.
О!
О!
Ну, ви не можете, а ми
Це те, що ми не їмо.
А ми
можемо.
А...
можемо реально.
Будь ласка, нам бали, їм перепічка.
Київська перепічка з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік очолювала рейтинг відомого путівника закладів швидкого харчування у Києві.
Просто неймовірно там завжди.
Так, е, будь ласка, пригощайтесь.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую дуже.
Вам перепічка, а чотири бали команді Дантеса.
Ну, хоч щось.
Ми молодці!
І після першого раунду рахунок стає шість десять на користь Дантеса.
О!
Але це тільки початок.
Так, я думаю, що саме час зараз перепочити, розслабитись, тому що в нас музична пауза. Так, правила музичної паузи. Зараз наш бенд буде грати вам відому українську пісню, а ви повинні відгадати, що це за пісня та хто її виконавець. Хто швидше натисне червону кнопочку, той отримує два бали. Якщо відповідь неправильна, то право відповіді переходить іншій команді.
Я шарю, я в Тіктокі завжди.
Поїхали, бенд, welcome.
Творчий.
Да, а як пісня називається? Ну, натискай.
I'm falling.
Все?
Ну, це Євген.
А я тільки почала танцювати.
Це Євген сказав, я кажу, я...
І, і я сказав стоп.
Так, стоп, досить, так.
Мені треба поправити тебе. Так, це гурт творчі.
Вау.
I'm falling.
Боже, це правильна відповідь!
Та ви що?
Два бали команді
Я...
Ти знав?
Дантеса.
А що ти не...
Є... Ж...
Ну, я сумнівався десь там.
I don't need your love. I can see you staring carelessly.
Секс-символ, іди зі мною потанцюй.
Turn your head
А ми виходимо танцювати.
Пішли, пішли, можна виходити.
to me when the song comes on.
А як під це танцювати?
When the song comes on, 'cause I'm falling, falling for the night. Oh, I'm calling, I'm calling for you now. 'Cause I'm falling, Falling for the night. Mm. Oh, I'm calling. I'm calling for you now. Oh, oh, oh.
Оба! О, відразу е, видно команда.
Все? Вкрав тебе жінку.
Та, хлопці зібралися.
Спасибо тобі велике, кстати.
Рахунок шість дванадцять на користь команди Дантеса.
Різниця в шість.
Попереду другий раунд.